У кожного з нас є те, чим можна поділитися, щоб допомогти тим, хто зараз найбільше цього потребує. В Україні є тисячі внутрішньо переміщених осіб та ветеранів, які прямо зараз потребують твоєї допомоги. Ти можеш бути частиною змін, пропонуючи свою допомогу. Завантаж додаток «Емпатичний компас». Це простий спосіб допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Додай свою допомогу легко і швидко. Запропонуй речі, їжу чи допомогу всього за кілька кліків. Твої непотрібні речі можуть стати чимось дуже цінним для когось іншого. Завантажуй додаток. Знайди «Емпатичний компас» у Play Market та почни допомагати прямо зараз. Твоя допомога вже на шляху. Тепер ти готовий до того, щоб допомогти. Просто відкрий додаток і почни діяти.